Доброго ранку! Ви знову на каналі Сонячна Черкащина. Сьогодні чоловік з ночної зміни, тому трошки повибираємо картоплю. Оце ось у нас сорт Сенсейшен. Вона рання, але посаджена в свинячий голос двадцять сьомого травня. То побачимо, що під нею вродило. Ось чоловік копає перший кущик. В принципі, непогана, не дуже крупна, рівненька. Хоча й не дуже поки що й багато. Зараз треба щоб не мішало. Ну, але опять-таки рання картопля посаджена в дуже пізні строки. Може, ще й через це бути гірший врожай. Ну, скажімо так, кущики такі собі поки що. Тут ось взагалі дроб шістнадцять. Так, ну ось перші кущі три. А я поки що відключаюсь. Покажу потім остаточний результат. Копали ми рядочок Сенсейшен. Ну, прямо скажемо, така вона залишає бажати кращого. Правда, це ранній сорт, тому дуже огромної врожайності, в принципі, не мається бути. Ну, але ж, мабуть, ще справа і в термінах посадки, бо посаджена дуже пізно, вже якраз тоді в швидкості влупила жара. А ось оцей самий сорт Сенсейшен, посаджений буквально на тиждень раніше, сімнадцятого травня, він уже виглядає дещо краще. Тому, думаю, якби вовремя посаджена, та й не думаю, знаю, бо він, в принципі, непогано родив у нас. Він у нас років три вже. І в цьому році він трішки відстає.
Тобто терміни посадки все ж таки пізні теж погано. І наступний на сьогодні сорт буде сорт Арізона. Сорт теж ранній, вже посохший. Посаджений він теж сімнадцятого травня, тобто пізно. Докопали ми рядок Арізони, правда, він виявився не повністю Арізоною, в кінці досаджений людашкою. Значить, нам не хватило до краю рядка. Ну і що скажу, перші три кущі, мабуть, були самі гірші. Далі вона прям виглядає чудово. Є кущі ось прямо такі, ну, дуже гарні. Ось дивіться, це все один кущ із двох картоплин. Тобто урожайність тут обіцяє бути досить непогана. Зараз якраз ось поки докопали, просоха і буду збирати. І людашка тут теж виглядає значно краще, ніж у тих ті три кущі, якими були пересаджені інші сорти. Мабуть, там вона частково заглушалася все-таки іншими сортами. От тільки не зрозуміло, взагалі-то вона в нас завжди була отака кругленька, і таку ми її брали. А в цьому році є картоплини ось такі довгі. Незрозуміло, по якій причині. То лі теж погодні умови, чи не знаю що. Так, і так, ми маємо вісім кущів людашки, чотирнадцять кущів Арізони, двадцять кущів Сенсейшен, посадженої двадцять першого травня, і п'ять кущів Сенсейшен, посаджених сімнадцятого травня. З п'яти лунок Сенсейшен, посадженої сімнадцятого травня, вийшло відро і трішки картоплі вагою десять кілограм вісімдесят п'ять грам,
Що відповідно складає два кілограми з куща або один кілограм з картоплини. З двадцяти кущів Сенсейшен, посаджених двадцять першого травня, навибирала три з половиною відра.
Вага їх складає вісім кілограм, вісім дев'ятсот двадцять, вісім сімсот сімдесят п'ять і чотири п'ятсот тридцять п'ять. А вага чотирьох пустих відер кіло п'ятсот вісімдесят п'ять.
Загальна вага картоплі, зібрана з двадцяти кущів Сенсейшен, складає двадцять вісім і шістдесят п'ять десятих кілограма, або відповідно один і чотири кілограма з куща, або нуль цілих сім десятих кілограма з одної картоплини.
На Сенсейшен є картоплини, на яких почали загнивати хвостики. Але тут швидше наша вина, так зазвичай буває на ранній картоплі, коли її пізно викопуєш. З перших трьох кущів Аризони назбирала відро, тому взяла камеру, щоб раді цікавості Тут пішли кращі кущі. Аризону збираю всю, залишу на посадку. Поділюсь з мамами. Може, якщо схоче хтось із кумів, собі залишу більшенько. Ось, зібрала один кущ. Відро практично повне з двох кущів. При тому, що картопля гарна, рівненька, чистенька. Врожайність, звісно, гарна дуже. Для раннього сорту то просто відмінна врожайність. Зібрала перші чотири відра картоплі Арізона. Ще десь два з половиною там залишилось, але в мене більш нема відер, тому ці зараз зважу. Так, перше відро сім чотириста шістдесят, друге вісім п'ятсот двадцять, третє вісім шістсот тридцять і четверте теж вісім шістсот двадцять. І чотири пусті відра, ми їх вже, власне, важили, важать кіло п'ятсот вісімдесят. Дозбирала решту аризони, до пів відра не дотягнуло, вийшло два відра і трішки. І їх вага складає сім чотириста двадцять, сім дев'ятсот шістдесят, сім дев'ятсот сімдесят і два дев'ятсот сімдесят. Вага трьох пустих відр складає кіло двісті двадцять. Отака от кучка картоплі із чотирнадцяти кущиків аризони в мене вийшло. Все-таки крупні картоплини важать всього триста дев'яносто. Іншу візьмемо чотириста двадцять п'ять грам. Ну і таких їх тут досить немало. Ось я їх кину на загальний фон. Картопля дуже гарна.
Загальна вага Аризони склала сорок вісім і вісім десятих кілограма, що відповідно складає три і чотири десятих кілограма з куща або один і сім десятих кілограма з кожної картоплини.
Думаю, вона попаде в трійку лідерів по урожайності. Завершила я збирати картоплю. Залишилась на площі тільки дрібна. Людашки я з дев'яти лунок назбирала два з половиною відра. По вазі це буде вісім двісті, вісім двісті сорок п'ять і три вісімсот шістдесят. За мінусом ваги трьох відер кіло сто сімдесят.
Загальна вага дев'ятнадцять і одна десята кілограма, що складає два і чотири кілограма з куща або один і два десятих кілограма з кожної посадженої картоплини.
Ще є ось неповне відро дрібної картоплі Сенсейшен і пів відра там разом Людашка і Арізона. Що не знаю, як у кого, у мене в цьому році ну, дуже багато дрібної картоплі, не дивлячись на те, що в загальному картопля гарна, але дрібної дуже багато. На сьогодні відео буду завершувати. Всім миру і добра.